Ви дивитесь підсумки. Подія дня в Києві. Від трьох до п'яти тисяч футбольних вболівальників провели акцію на підтримку Дмитра та Сергія Павличенків, батька та сина, засуджених за вбивство судді Шевченківського райсуду Сергія Зубкова. Акція молоді пройшла у формі мітингу і пішої ходи з парку Шевченка до Лук'янівського СІЗО. Міліція оточила слідчий ізолятор, де наразі утримується засуджений до довічного ув'язнення Дмитро Павличенко та його син Сергій, покараний тринадцятьма роками позбавлення волі. Останній до арешту був активним фанатом київського «Динамо». Потужна кампанія «Волю Павличенкам», окрім України, пройшла на стадіонах Росії, Білорусі, Литви, Чехії, Польщі та інших держав.
Свобода! Честь! Свободу Павличенко! І всі за одного!
До слова, акція за участі ультрасів пройшла без порушення громадського порядку, якщо не брати до уваги запалених фаєрів, які учасники несли в колоні. Після закінчення фанати вирушили на футбол. На гру «Динамо-Арсенал» вона ще триває.